Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда каналу «Рада». Наш слот до опівдня. Мене звати Ольга Будко. Традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. Цієї ночі росіяни влаштували один із наймасованіших обстрілів Сум. Атакували місто дронами. Виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар повідомив, у регіоні зафіксовано влучання та пожежі через обстріл.
Зараз місто Суми знаходиться під одною з найбільших атак ворожих БПЛА. Ті вибухи, які ви чули попередньо, це прильоти по одному із старостатів. Спілкувався зі старостою, каже, є загорання, також є повторна загроза ударів БПЛА, так що при можливості знаходитись в безпечних містах. Також працюють мобільно-вогневі групи.
Цивільні та військові українці повернулися додому із російського полону. Майже всі були у неволі понад 3 роки. Серед звільнених є представники десантно-штурмових, повітряних, військово-морських військ, а також воїни ТРО, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Координаційний штаб уточнив, серед повернених 8 цивільних. У межах цього обміну до України повернувся й журналіст Дмитро Хилюк. Його на початку повномасштабного вторгнення росіяни викрали із дому на Київщині, а згодом через Білорусь вивезли до РФ та незаконно утримали у в'язниці. Також серед звільнених колишній міський голова Херсона Володимир Миколаєнко. Після окупації міста росіяни намагалися змусити його співпрацювати, але чоловік відмовився. У квітні 2022-го його затримали. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, у 2022 році Миколаєнко мав можливість повернутися, але свідомо відмовився від обміну на користь важко пораненого співкамерника.
Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме 24 серпня.
Тут чекають своїх людей, що Україна чекає, Україна повертає своїх людей додому. Пробачте. Але ще треба багатьох інших повернути.
Новомихайлівка під контролем України. Бійці Головного управління розвідки та 3-го корпусу здійснили успішну наступальну операцію у Донецькій області. У спецслужбі повідомили, операція застала окупантів зненацька. Росіяни втратили близько роти солдат та були змушені перекидати резерви з інших ділянок фронту. Чітка та злагоджена робота розвідки штурмовиків, важкої техніки та безпілотників дала змогу нашим захисникам покращити тактичне положення та посилити оборону. Нині ж Новомихайлівка зачищена від росіян і перебуває під повним контролем Сил оборони.
Партнерство у торгівлі, інвестиціях, енергетиці та оборонній промисловості обговорили прем'єр-міністри України та Канади. Марк Карні під час свого візиту також взяв участь у круглому столі, де говорили про макроекономічну ситуацію в Україні. Юлія Свириденко подякувала канадському колезі за підтримку та співпрацю.
Наш пріоритет – збереження макрофінансової стабільності. І для цього восени маємо підготувати нову багаторічну програму з МВФ, яка врахує реалії війни та оборонні потреби. Справжнім індикатором дієвих безпекових гарантій є готовність бізнесу інвестувати. Україні потрібні одна-дві знакові угоди, які стануть сигналом для приватного сектору. Плануємо восени підписати з Канадою угоду про георозвідку. Закликали Канаду розширити страхування воєнних ризиків і на інвестиції, як це роблять Франція та Польща. Юлія Свириденко, прем'єр-міністрка України.
Можуть безоплатно обстежитися та проконсультуватися із будь-яким фахівцем. В одній з лікарень Дніпра започаткувала акцію для переселенців із гарячих точок. У закладі внутрішньо переміщеним особам надаватимуть безкоштовну медичну допомогу. Лікуватимуть як поранення, так і хронічні захворювання. Якими ще послугами можна скористатися за акцією та яких лікарів можна відвідати, розповість наша колега з Дніпра Ніколь Савченко.
Пані Зінаїда у цій лікарні не вперше. Свого часу жінку тут оперували через проблеми з серцем, а тепер вона лікує ногу.
Плануємо ще зробити заміну тазобідреного сустава. Мені теж обіцяють безкоштовно зробити. Зробили вже повністю все обстеження безкоштовно.
Пані Зінаїда із села Новоселидівка, що на Донеччині, виїхала звідти минулого року.
Повністю окупований. Ну, там вже нема нічого, все зруйноване, там декілька будинків осталося і все, він повністю під окупацією.
А пані Марія з Покровська під час одного з обстрілів міста втратила доньку. Пережитий стрес спровокував проблеми із серцем. Лікує жінка й інші супутні хвороби.
Я робила геологом. І оце почали ноги боліти, прямо відказує. Я й зарядку вроді так роблю. А ну, більше ж лежу, як операцію глаза зробили, ну а тепер провірить же ж.
Нині до лікарні надходить багато пацієнтів з окупованих територій, особливо літніх людей. Внаслідок стресових ситуацій у них часто загострюються серцеві захворювання.
Обстежимо заздалегідь, намагаємось виконати все, перш за все, лікування артеріальної гіпертензії, бо сама артеріальна гіпертензія є причиною всіх цих ускладнень. А стрес, він більш за все впливає на тиск, і дуже багато хворих з таким підвищеним тиском, багато хворих з інфарктами.
Пацієнтів із гарячих точок стає все більше.
Наразі евакуація дуже гаряча. Я можу сказати, що кількість людей збільшилася втричі за транзит.
За один день на транзиті може пройти 400-450 людей. Це Дніпропетровська область і це Донецька область переважно. Маємо також евакуйованих з півдня, це Херсонська область і Запоріжжя.
Цього ж разу до лікарні привезли евакуйованих з Херсонщини та Донеччини. У людей проблеми із зором, суглобами, ендокринологічні та урологічні захворювання.
Є люди, які щойно з небезпечних територій і мають поранення або ушкодження, на які не встигли звернути увагу лікарі. Бо, наприклад, Добропільська лікарня 31 липня закрилася і перестала працювати. Людей виписали, але передали їх лікарям, передали їх нам. Всі вони потребують психологічної підтримки, деякі навіть психіатричної, тому що загострюються якісь хронічні розлади, хронічні хвороби.
Тут у лікарні евакуйовані можуть отримати будь-які медичні послуги – від обстежень та консультацій фахівця до оперативних втручань.
Лікарі різних спеціальностей, це і лікарі терапевтичних спеціальностей, невропатологи, гастроентерологи, лікарі-офтальмологи, онкологи, лікарі хірургічних спеціальностей, судинний хірург, травматологи, тобто будь-яка спеціальність, яка наявна в лікарні. Якщо їм потрібно укласти декларацію з сімейним лікарем, тому що дійсно хтось з них втратив свого сімейного лікаря, ми можемо це зробити, укласти декларацію, провести консультацію, обстеження, госпіталізацію, і все це буде державним коштом.
Таку акцію для внутрішньопереміщених осіб у лікарні влаштували вперше. Медики обіцяють, подібні заходи проводитимуть і надалі. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
На території України не буде американських військовослужбовців у рамках гарантій безпеки. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Він зазначив, що до завершення війни про гарантії безпеки не йдеться.
Provide security guarantees without talking to the Russians about what would be necessary to bring the war to a close.
Президент США Дональд Трамп висловився дуже чітко: на території України не буде американських військ.
So I think there's a little bit of people talking past each other.
Але ми продовжимо відігравати активну роль, намагаючись забезпечити українцям гарантії безпеки і впевненість, необхідні їм для завершення війни з їхнього боку, а росіянам відчуття, що вони можуть покласти край війні з їхнього боку.
This is going to be a security guarantee provided by a host of nations. I think the Europeans are obviously going to play a big role. We think there are other countries all over the world that might play a big role. The Russians are going to be involved because they're the critical party.
Велика Британія продовжує програму підготовки українських військових до кінця 2026 року. Про це повідомляє Міністерство оборони країни. У відомстві зазначили, військові навчатимуться у рамках програми «Інтерфлекс». Вона передбачає підготовку українських бійців на британській землі та за участі 13 інших країн. Від початку її реалізації понад 50 тисяч українських військових пройшли навчання, які спочатку були орієнтовані на базові бойові навички, а нині включають курси лідерства та підготовку командирів взводів і відділення, також навчання інструкторів.
Благодійний забіг у вишиванках 2025 пройшов у Києві і зібрав близько 2000 учасників. Щорічний патріотичний захід проводять уже в 12-те, а цьогоріч кошти збирали на інтерактивну панель для вихованців Мостищинської спеціальної школи з особливими освітніми потребами. Більше у сюжеті.
Благодійний забіг у вишиванках 2025 пройшов у столиці. Щорічна патріотична подія об'єднала близько 2000 учасників. Цього року метою збору були кошти на інтерактивну панель для 45 вихованців Мостищинської спеціальної школи з особливими освітніми потребами.
Я люблю, в принципі, такі заходи. Неважливо, змагаються люди чи просто бігають. Нам треба, перш за все, подякувати хлопцям, які воюють, за те, що ми, в принципі, маємо можливість тут збиратися, що це можливо, що люди не здаються.
Учасники обирали дистанцію на 5 і 10 кілометрів, півмарафон у 21 кілометр або дитячі забіги на 100 та 500 метрів. Серед бігунів Юлія з майже дворічним сином Іваном. Жінка подолала дистанцію 5 кілометрів, а Іван свій перший у житті забіг на 100 метрів.
Ми дуже любимо забіг у вишиванках. Ми вже не перший рік приймаємо участь. Я не перший рік, Іван у нас сьогодні <laughs> перший раз. Тому вирішили долучити дитину до спорту. Сподіваємося, <laughs> що він продовжить шлях мами і тата.
10 кілометрів у вінку зі стрічками пробігла й Тетяна. Каже, востаннє долала цю дистанцію 4 роки тому, тож нині вирішила повторити.
Неможливо не прийняти участь в такому забігу, як забіг у вишиванках. Біжу його тільки другий раз. Перший раз бігла десь 4 роки назад і певний час не бігла, і дуже хотілося повторити це знову. Настрій, звісно, святковий, з думками про Україну і про те, щоб вже не якнайшвидше, щоб була у нас перемога. Тільки з цими думками.
Цьогоріч на старт вийшли близько 2000 учасників. Організатори кажуть, така кількість стала рекордною.
Ми в цьому році набрали насправді за наш час участі рекордну кількість учасників. І знаєте, розумієте, зараз, коли війна стала ще більш над нами нависла, зібрати таку велику кількість людей – це неймовірно круто.
Забіг у вишиванках проходить вже в 12-те. Ініціатор заходу Олександр Кузін розповідає, планує масштабувати забіг і мріє, щоб він одночасно відбувався у всіх великих містах України та світу.
В жовтні буде, зараз чекаємо розпорядження в Дюссельдорфі і Філадельфії. Але Кожен рок ми будемо масштабуватися. Я хочу, щоб цей захід проходив одночасно в усіх крупних містах України і світу.
Анна Ужвенко, Вадим Мороховець, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.